Зараз ми перебуваємо на Київській дев'ять одинадцять, і ми б хотіли звернути увагу всіх містян і тернополян на вандалізм, на навмисне пошкодження майна громади. Одним з прикладів таких є ось ця огорожа, яку е, навмисне пошкодили.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин показує дірку в огорожі спортивного майданчика. Розповідає, днями її пошкодили невідомі.
До нас звернулися мешканці, і це було зафіксовано нашим господарським відділом і двірниками про пошкодження майданчика. Більшість дрібних пошкоджень ми ліквідували господарським методом, працівниками господарського відділу. Більше це вже потребує заміни секції огорожі, це вже більше затрати, оскільки це вже йде зварювання.
За словами Вікторії, це не поодинокий випадок. Порушники регулярно нищать спортивне майно на всій території міста.
Дуже багато сміття, наприклад, на майданчиках або розпивання алкогольних напоїв. Крім того, на всіх майданчиках у нас таблиці і інформаційні табло з правилами поводження на майданчику. Також заїжджають самокатами, велосипедами на територію майданчика або, наприклад, розмальовують різними надписами вуличні тренажери. Тобто це постійно, і це не лише оцей майданчик, а всі інші майданчики, скейт-парки і вуличні тренажери підпадають під вандалізм.
І додає, такі дії можуть нести шкоду не лише благоустрою спортивних об'єктів, а й майну мешканців прилеглих будинків.
Це може бути і інвентар спортивний, виходити за межі, це може бути і пошкодження майна приватних осіб.
На вандалів скаржаться й мешканці будинку поблизу. Дмитро Баб'як розповідає, ті приходять щовечора близько двадцять другої години. Чоловік показує фото наслідків вчорашніх відвідин, пошкоджені замки, а на них нецензурна лайка.
Замок зрізали, е, гадості пишуть, е, лавки поламали, он з тої сторони, бачите, лавки треба буде забрати, лавки поламали. Це є перший будинок, це є діти хворі, це є старші люди, які вони, розумієте, що, що, що мусять через, через те, що крики вечором, що мусять закривати вікна, розумієте, що зараз яка, яка жара. Дуже нам дуже важко, дуже.
Місцеві намагалися самостійно закликати руйнівників припинити нищити лавки та майданчик, але це не допомогло.
Ми поставили було, що з дев'ятої години до одинадцятої години, до десятої години. Вони що позривали то. Вони повиривали туди, ходять, бачите, вон там дирочка. Так само тут. Поламали, б'ють спеціально, ламають, ну, розумієте, просто нищать то все.
А щоб зафіксувати особи невідомих, навпроти майданчика встановили камери спостереження.
Вони взяли ту камеру, взяли, ту, мені розказували вже, ну, мешканці, що бачили, кажуть, взяли ту камеру, ту камеру загнули на долину. Це вже другий, другий раз, третій раз, третій раз, що вони так роблять.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, аби запобігти подібним випадкам надалі, на майданчиках будуть встановлювати відеонагляд.